Всім привіт! З вами Шалений. Радий вітати на каналі. Не забудьте підписатися, якщо ви досі цього не зробили. У нас нова рубрика, як ви пам'ятаєте, в попередній серії я висадив вісім огірочків, які можна виростити на підвіконні, і вони вже проросли. З моменту висадки пройшло три з половиною дні. Ну, якщо давайте так скажемо, грубо кажучи, чотири дні, поки вони там постояли, я їх там переносив, поливав, то все, три дні їм. І ось такі вони вже виросли. Ось десь стільки, цілих вісімнадцять сантиметрів. Ну, ви поняли. І також я недавно висадив ті дві бубки, які залишились. Тобто дві насінинки, які в мене лишились, я теж висадив. Два дні їм, ось вони. Два дні, guys. Тобто пройшов день після того, як я висадив, я висадив ці, і через день висадив ось ці дві. Є нюанси, є проблеми, які я вже бачу, з чим ми стикнемося. Ці все класно, я їх звідси дуже легко заберу. Тут стаканчик пластиковий, зіжав, висадив і так далі. Тобто гарно вони теж проросли, як бачите, ще не розкрились. Скоро я їх буду пересаджувати. Орієнтуюсь я, що як тільки з'явиться третій листочок, а по суті один перший листок справжній, бо ці якби просто це пагінці, коли появиться третій листочок, я буду їх пересаджувати. Але, як бачите, деякі з них дуже близько посаджені один біля одного, і я не знаю, як їх пересаджувати. Тобто, коли я буду їх доставати, то, скоріш за все, коріння пошкодиться і вони не приживуться. Тому, якщо тут в мене є три от в такому місці дуже близько один біля одного, можливо, я їх так і залишу три ось тут. Або я буду їх пересаджувати по три чи по два, отак кучками в окремі місця. Процес пересадки я вам показувати не буду, а покажу вже, коли вони там хоча б більш-менш підростуть, і я вже їх розсажу окремо по два або по одному. Поки що, як бачите, ось такий результат. Тому, в принципі, дуже швидко вони ростуть. Дуже люблять полив, поливаю, лампу деколи вмикаю їм, хоча зараз вже світловий день трошки довший, то, в принципі, і розвидняється рано, то, в принципі, світла їм ніби як вистачає. Але казали в магазині, що бажано ставити лампу. Тому час від часу можна буде включати. Ось такі у нас новини. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Шалений та до зустрічі всім пока-пока.